Пилосос повинен полегшувати підтримання чистоти вдома. Але є моделі, що можуть і здивувати, і реалізовані так, що ти дивишся на неї і думаєш, чим же надихалися розробники і що їх наштовхнуло на такий креатив. Ні на що не натякаю, але здається, цього разу у Dreame дійсно вийшло зробити не стандартний акумуляторний миючий пилосос, а щось дуже незвичайне і практичне водночас. У цьому відео познайомимося зі справжнім пилососом-трансформером для суперуніверсального прибирання. Дивіться це відео повністю, бо обов'язково десь ближче до фіналу, як завжди, я розповім не тільки про плюси, а ще й про мінуси цього цікавого пристроя. Отож, почнемо. На момент зйомки цей пилосос приблизно коштує $460. І просто вам нагадаю, що, як завжди, точну вартість цього пилососа ви зможете дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Переходьте обов'язково після перегляду. Лайкніть це відео та підпишіться на наш канал. А тепер до огляду. Мабуть, вся техніка бренду Dreame має солідні пакування. Тут не виключення, стильна темна коробка. Одразу попереджу, що цей пилосос має аж три різні свої втілення, залежно від потреб користувача. Про все я буду розповідати по черзі, і тому трішки пізніше у цьому відео з'явиться ще ось така біла коробка. А у основній коробці бачимо інструкцію, засіб для миття підлоги, щілинну насадку зі щіткою, кріплення для аксесуарів пилососа, запасний фільтр повітря, ще один вже встановлений в пилососі, блок живлення, запасний ролик для підлоги, ручку керування пилососом з кнопками налаштувань та самоочистки, підставку для додаткових аксів, йоржик для догляду за пилососом, знімний контейнер з системою циклону, основну док-станцію для зарядки та самоочистки пилососу, до якої кріпляться ті самі тримачі аксесуарів. Та, звичайно, сам пилосос дуже ретельно загорнутий. Ручку для тримання та управління приєднуємо до основної частини, і після видалення всіх плівок та додавання води у ємність вже можна починати прибирання. Але краще підключити док до розетки та зарядити пилосос повністю. На станції одразу бачимо, що в пилососа великий дисплей. На ньому може бути багато корисної інформації. Це і рівень заряду, і режим роботи, і навіть рівень забруднення та інше. Також ось ці основні органи керування повторюються на ось цій ручці, і це не просто так. Адже пилосос можна трохи натисненням от сюди розібрати та до частини з мотором додати додатковий контейнер з системою циклону, встановити сюди насадку, і тепер ми маємо ось такий компактний ручний пилосос. Дуже зручна річ, щоб пробігтися в оселі по полицях або меблях, або навіть взяти таку штуку з собою в своє авто та до 60 хвилин прибирати нею на одному заряді. Ось такі дві версії одного пилососа ми вже з вами бачимо, скоро буде навіть ще одна.
А поки що давайте подивимося, на що здатен пилосос у повноцінному великому форматі. Dreame M12 має основну моторну щітку з роликом. Вона автоматично зволожується в режимі універсального прибирання та ніби котиться підлогою. В той час як ролик досить швидко обертається та за допомогою води та миючого засобу відмиває та й взагалі досконально вичищає підлогу. Пилосос достатньо потужний і всмоктування тут до 12 кілопаскалів за даними виробника. Таким чином він не боїться дуже неприємних рідких забруднень. А я просто кайфую від того, як він вправно миє плитку на підлозі у вітальні після брудного взуття. Адже погода зараз дуже примхлива. Дуже доречно буде звернути увагу на щітку. Вона з одного свого боку вміє прибирати впритул до стіни. Це дуже важлива особливість. Вона значно полегшує прибирання, спрощує його. А ще важлива розумна особливість цієї моделі – це автоматична потужність. Вона змінюється залежно від кількості бруду в розумному режимі. І користувач по зміні кольору навколо дисплея може бачити, що бруду багато, якщо індикатор червоний, та якщо індикатор з помаранчевого став зеленим, значить підлога чиста та можна рухатися далі у прибиранні. Не знаю, чи встигли ви звернути увагу за час огляду, але пилосос страшенно балакучий. Він постійно підказує якісь важливі речі, наприклад, необхідність вилити брудну воду після завершення самоочищення,
Please clean the used water tank.
або натякає про нестачу чистої води у ємності.
Used water tank full. Please clean the used water tank.
Ну і такі речі, як поставити пилосос на зарядку, він теж нагадує після прибирання.
Charging started. This is required to charge for self-cleaning.
Так от, тут позаду є кнопка, і нею можна керувати ось цим мовленням. Якщо ви тримаєте кнопку, то можна обрати мову, в мене англійська, але можна обрати німецьку або польську, кому як зручніше.
Language settings open. Press to switch. Hold to confirm. Deutsche. Français.
Також можна обрати гучність, більшу або меншу, два режими тут є.
Italien. Low volume selected.
Ну а ще, коли ви вже зовсім профі у користуванні, підказки голосові можна взагалі вимкнути.
High volume selected. Voice prompt off.
Ну і нарешті настала черга загадкової білої коробки. Ну добре, не дуже загадкової, бо тут все прямо на ній зображено. Це додатковий комплект аксів, що перетворює пилосос на звичайний ручний стік-пилосос для сухого прибирання. Пилосос з моторною турбощіткою для підлоги. Ну і звичайно, такий варіант ще більш рухливий та легкий у приміщенні. А ще ось це можна комбінувати з насадкою і таким чином прибирати пил десь високо угорі під, можливо, стелею або штори позбавити пилу. Комплект цей, звичайно, продається окремо. І, як на мене, досить несподівано взагалі, що для власників цього пилососа Dreame M12 компанія придумала можливість ще й прокачати і без того досить універсальний пилосос додатково. Я, як бачите, підставку від M12 використовую тепер для трубки, може і не дуже стійка, але більш компактна версія розміщення.
Є невеличкий мінус, як на мене, у цього комплекту доповнень – це відсутність лампи підсвічування на турбощітці, як це зараз вже майже стало стандартом для стік пилососів від Dreame. Ще що я підмітив, трішечки ніби ненадійно тримається ось тут трубка, вона трішечки ніби ходить туди-сюди. Ну але по факту нічим докорити Dreame, бо це працює, контакт не втрачається і щітка не випадає з трубкою. У іншому все одно це прикольне нестандартне рішення. Як завжди, наприкінці відео я розказую про недоліки цих пристроїв, які потрапили мені на огляд, і той, хто додивився до цього моменту, буде точно винагороджений за свою уважність. По-перше, на що я досить часто звертаю увагу ось таких от акумуляторних пилососів, це те, що в них досить довга зарядка. Це приблизно 5 годин. Дуже мені особисто хочеться, щоб виробники якось прискорили цей процес, адже під час прибирання у великій оселі, можливо, у оселі з двома або більше поверхами, обов'язково доведеться робити паузу на підзарядку. Хоча, з іншого боку, під час прибирання на величезній площі будь-що доведеться робити паузи для того, щоб звільнити бак від брудної води та поповнити запаси чистої. Інший момент, такий собі невеликий мінус, це відсутність автоматичного сушіння валику після процесу самоочищення. Адже пилосос класний тим, що він сам себе промиває після прибирання на док-станції. Помили підлогу, ставимо на станцію, тиснемо кнопку, стартує очищення. Ну а вже після доведеться самотужки зняти ролика та просушити його, ну просто щоб він не почав погано пахнути. А взагалі існують моделі, які вміють сушити свої вали теплим повітрям після самоочищення, і тут, на жаль, цього немає. Ось це, мабуть, і все. У іншому, мені ось такий трансформер, пилосос 2 у одному дуже сподобався. Розбирається та збирається досить просто, працює за допомогою розумних технологій, сам бачить кількість бруду, змінює потужність і закриває потреби у універсальному прибиранні, а за допомогою апгрейду додатковим комплектом може навіть повністю закрити задачу зі звичайного сухого прибирання. Дивна, трохи нестандартна, але, як на мене, досить прикольна річ. Розкажіть, як вам такий пилосос у коментарях до цього відео. Про ціну цього пилососа дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Не жалійте своїх лайків, ставте їх цьому відео, підписуйтесь на наш канал та дивіться інші наші огляди.